Раз, два, три, хлопці з лісу.
Доброго ранку! Ну як ранку? Це в нас ранок, а у вас уже майже вечір. На годиннику шість тридцять, і це значить, настав час говорити про вогнепальну зброю. Сьогодні ми говоримо про помпову рушницю Hatsan Escort. Точніше, про те, що в неї вийшло з ладу за сім років експлуатації. Огляд на цю рушницю ми знімали в одному із наших старих відео, ось посилання на нього. Зняти сьогоднішній матеріал нас мотивував коментар одного із наших підписників, який ми читали в відео про запитання та коментарі. Hatsan Escort – надзвичайно популярна на вітчизняному ринку турецька помпова рушниця. Популярна вона в першу чергу через свою невибагливість, надійність та доволі адекватну ціну. Перед тим, як перейти до суті справи, я хочу висловити величезну подяку всім нашим патронам та меценатам. Дуже дякуємо за те, що ви є, і дуже круто, що ви робите свій внесок у розвиток нашого проекту. Для тих, хто хоче поповнити лави наших патронів та меценатів, залишаємо посилання на реквізити в описі до даного відео. Hatsan Escort. Конкретно цей екземпляр був придбаний мною ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто я володію ним уже сім років. Рушниця пилюкою не припадала в сейфі, активно експлуатувалася, настріл у неї величезний. Сказати, скільки точно не можу, але рахунок іде уже на тисячі. Спробуємо відтворити хронологію убивання даної мисливської рушниці. Першим відвалилося стопорне кільце, яке фіксує кріплення ремня. Воно має знаходитися ось тут. Трапилося це прямо під час стрільби на полігоні, десь році у дві тисячі шістнадцятому або дві тисячі сімнадцятому. Рушниці тоді було два або три роки відповідно. В комплекті до рушниці зазвичай ремінь не продається, але передбачається використання звичайного двоточкового мисливського ремня. Кріплення було тимчасово затиснуто цією шайбою, яка фіксує ствол на його штатному місці, але таке технічне рішення було дуже ненадійним, оскільки при носінні воно постійно розхитувалося і була загроза загубити оцю власне шайбу. А особливо взимку це було би дуже неприємно. Тому рушниця швидко поїхала в майстерню, де було поставлено нове стопорне кільце, і е, ремінь було зафіксовано вже в його штатному місці. Але нове кільце померло ще швидше. Тому було прийнято рішення взагалі відмовитися від класичного двоточкового ремня, і рушниця тривалий час або була без ремня, або носилася на якомусь одноточковому ремні чи ремні а-ля ремінь від сумки на штатній антапці, яка знаходиться на прикладі. На швидкість польоту кулі чи точність це жодним чином не впливало, але був один мінус. Якщо її так носити, то вона била стволом по ногах, що не дуже приємно, погодьтеся. З часом було придбано за сто гривень антабку, встановлено її перед прикладом, придбано нормальний, адекватний одноточковий ремінь, який в поєднанні з цією антабкою більше не б'є по ногам. Як встановлювати цю антабку, ми показали в ось цьому відео. Десь у році сімнадцятому або вісімнадцятому вийшла з ладу наступна річ. Ось тут у нас є такий, так би мовити, зуб, який утримує набої в трубчастому магазині. Якщо його затиснути, то патрон опиниться у нас у руках. Е, у своєму природньому положенні він перебуває за рахунок пружини. Цієї пружини ми з цього ракурсу не бачимо, і, власне, ця пружина і померла. Майстер її замінив, і вона працює по сей день. На відміну від попередньої, ця поломка вже не давала можливості експлуатувати рушницю. Орієнтовно у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов з ладу У С М. Точніше, зламалася ось ця бляшка. У майстерні потрібної деталі не було, і виходом із ситуації стала заміна цілого ударно-спускового механізму. Проблема ще полягала в тому, що У С М до Hatsan Escort наявності не було, і мені запропонували поставити У С М від якоїсь іншої рушниці. У С М поставили, і рушниця знову почала працювати. Але з одним але. Так як У С М трішечки відрізнявся за конструкцією, то цівка помпи мала невеликий люфт. І відповідно її треба було утримувати руками в максимально передньому положенні, інакше помпа не стріляла. Я забив болт на цей дискомфорт і використовував свою рушницю аж до цього року. Але в кінці кінців ця порнографія мені набридла, і я вирішив зробити те, що мав зробити давно – замовити нормальний У С М. Тепер тут стоїть нормальний У С М замість цієї приблуди і жодних проблем немає. Ось це, власне, і всі проблеми, які виникали із цією рушницею за сім років експлуатації. На їхнє вирішення, якщо не рахувати придбання отого лівого У С М, пішло в загальному дві тисячі гривень. І це з урахуванням роботи майстрів. Я вважаю цю суму несуттєвою, а придбання саме цієї рушниці у дві тисячі чотирнадцятому році цілком виправданим. У ній ще також було змінено приклад і встановлено, як я вже казав, антабку. Але це не через те, що ці деталі вийшли з ладу, а радше через специфіку експлуатації даної рушниці, а також трохи через руки-сраки. Звісно, якщо ви не будете дбати про свою рушницю, не будете належним чином її обслуговувати, ви можете вграти її швидше і надійніше. Наприклад, у одного з наших побратимів розірвало ствол. Але тут проблема не в тому, що ствол був поганий, а на той момент ще недосвідченості нашого побратима при переспоряджанні мисливських набоїв. Е, ну що, висновок. А висновок простий. Якщо дбати, то можна стріляти. І стріляти можна довго.
Я жодним чином не рекламую цю рушницю. На вітчизняному ринку є багато турецьких брендів з приблизно такою самою ціною. Рішення тут уже купувати її чи не купувати приймайте самі особисто. Я скажу одне, що я не шкодую про те, що зробив вибір саме на її користь у дві тисячі чотирнадцятому році. А до чого я вас закликаю, так це підписатися на наш канал. А якщо ви це вже зробили, то скажіть друзям, нехай теж підпишуться. Ставте вподобайки, діліться в коментарях враженнями про свою зброю. Дякую вам за перегляд і бережіть себе. Куди пішов? Ти! Я знаю, що ти не підписався. Вернись назад, натисни знизу на червону кнопочку, щоб вона стала сірою. Натиснув? Все, красава. Молодець.